Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні 13 серпня 2025 року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Сьогодні я розповім про сорт винограду полуничний. Від підписників надходить часом запитання, де можна купити якісні хімічні препарати. Хімічні препарати я купую у Євгена Подвезько. Маю приємний бонус для моєї найкращої аудиторії. Знижка 5% за промокодом "Виноградар Максим". Дуже важливо, щоб отримати знижку, обов'язково повідомляйте промокод "Виноградар Максим" під час оформлення замовлення. Полуничний – це столовий сорт винограду раннього терміну дозрівання. Автор гібридної форми – відомий селекціонер Шаповалов Василь Данилович. У 2025 році за погодних умов мого регіону врожай достиг протягом першої декади серпня. Грона великі, циліндроконічні, помірної щільності. В окремих випадках можуть бути щільними. Вага достигших грон від 500 грам до 1 кг 200 грам. Маю на своєму виноградному маєтку кущ винограду сорту полуничний третього року вегетації. Кущ саджався однорічкою у жовтні 2022 року. Станом на 13 серпня 2025 року кущ складається з 4 рукавів. Та зважаючи на силу зросту даного виноградного куща, я залишив 7 грон на всю рослину.
Glitter in the ice, head to toe in tie-dye. Wonder where this fairy came from. She's from heaven.
Ягода велика, овальної форми, червоно-фіолетового кольору, соковита та м'ясиста. Смак ягід сорту винограду полуничний солодкий, гармонійний, з легким фруктовим мускатом. В нотках присутній полуничний смак. До прикладу, я узяв декілька ягід сорту винограду полуничний. Та зараз пропоную визначити їх вагу. Маємо три ягідки сорту винограду полуничний та маємо ваги. Вага першої ягідки складає 6,48 грама. Вага другої ягідки складає 6,61 грама. Вага третьої ягідки складає 7,7 грама. Сам кущ значної сили зросту, тому потребує міцної шпалери та достатньо місця для розміщення лоз. Морозостійкість мінус 26 градусів за Цельсієм, що також є додатковою перевагою даного сорту винограду. Зйомка станом на 13 серпня 2025 року.
На даний момент полуничний вже повністю забарвився та набрав цукор. Виноград можна їсти вже зараз. Дані дві грони з'явилися трошки пізніше, у зв'язку з відновленням після приморозку, що був в моєму регіоні 28 квітня 2025 року. Тому врожай з цих грон я також збиратиму трошки пізніше. На моєму винограднику тріску ягід сорту полуничний не помічено, так само як і не помічено пошкодження ягід комахами. Звісно, мій кущ винограду сорту полуничний ще дуже молодий. І в цьому відео я маю змогу лише частково розкрити потенціал даного виноградного куща. Полуничний цікавий та врожайний сорт. І коли мій кущ винограду підросте, я обов'язково зніму ще багато цікавих відео. Якщо у вас на винограднику немає сорту полуничний, рекомендую. Я впевнений, у разі правильного комплексного догляду даний сорт здивує вас соковитими смачними ягодами, з приємним гармонійним смаком, з полуничними нотками. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео!